Я вірю для себе, що я маю бути на фронті і можу бути корисною для суспільства.
Альоні двадцять чотири. Три останні роки дівчина присвятила кінологічній службі в поліції.
Хорошо. Малий. Хорошо. Малий. Бек.
А нині поклик серця привів у Лють штурмову бригаду гвардії наступу.
Коли я проходила конкурсний відбір, я була єдина жінка.
Дівчина певна, настав час повертати мир та спокій в Україні.
Я не маю бути осторонь, не маю бути байдужа тої ситуації, яка зараз відбувається в країні. Мотивованість і бажання захищати свою свободу, свободу країни нашої, нашу захищати батьківщину має бути на першому місці.
Потрапити до елітного підрозділу можуть не усі. Бажаючих чекає жорсткий психологічний відбір, оцінка морально-вольових якостей і фізичної підготовки. Усі його етапи Альона пройшла на відмінно і вже призначена на посаду, яку військова таємниця.
Я знаю, що це буде досить складно. Я не хочу, щоб мене вважали там слабкою чи боягузкою, тому я по максимуму буду докладати зусиль.
Поки чекає військового вишколу і сама не втрачає часу дарма. Щоранку бігає і вже записалась на тайський бокс. Приходить на тренування і до своїх чотирилапих напарників.
Бац! Хорошо. Фус. Це ронда. Вона спеціалізується по пошуку запахових, пошуку людей по запаховому сліду. І також лорд, він також по цій специфіці. І третій – це Алий, особистий мій пес, який я готувала на пошук трупів.
Вольєри її службових песиків видно здалеку. У кожного чотирилапого поліцейського спеціальний медальйон із портретом.
Власноруч їх малювала. Це просто хобі, яке з дитинства.
На війну дівчина вівчарок із собою не бере. Там у неї буде інша місія, не кінологічна. Каже, усвідомлення цього далось нелегко.
Плакала іноді, да, хоча нікому там про це не казала, але воно дивиться тобі в очі і ти бачиш, ну це твоє, це <laughs> те, що ти не можеш покинути, і дуже важко те, що ти реально їх залишаєш.
І ще одним випробуванням для Альони було зізнатися батькам, що прийняла рішення захищати Україну і нищити ворога на передовій.
Вони були шоковані, вони плакали, кричали, були злякані за мене. Але потім, ну, мабуть, тиждень часу вже пройшов, і вони вже кажуть, ну, мама вже дзвонить, каже, може тобі там сумку допомогти зібрати, вони вже підтримують.
Відверто зізнається, керував батьками страх за життя дитини. Від себе ж, каже, жене погані думки подалі, а на перше місце ставить бажання перемогти.
Коли кажуть, що ти йдеш захищати свою країну на лінію фронту, то ти одразу прирівнюєшся до тих, хто йде помирати. Це не має бути так, це має бути Престижно працювати в Збройних силах України, чи Національній поліції, чи в інших структурних підрозділах. Тобто це має бути елітно, і кожна людина має хотіти туди вступити, бажати там працювати.
Відсіч та стримування, штурм і знешкодження противника, аеророзвідка, виявлення позицій та знищення ворога. Бойова місія об'єднаної штурмової бригади «Лють» Альону не лякає.
Хочу, щоб мої батьки, мої друзі, мої знайомі, вони жили в свободній країні.
А заради цього хоч на танку, хоч з автоматом у руках готова виборювати спокій найрідніших. Тим паче зі зброєю дівчина на «ти».
П М я можу збирати, розбирати заплющеними очима. Я дуже <laughs> сильно люблю, і так само автомат. Забезпечення в люті і гвардії наступу буде відповідне, що все-таки люди мотивовані будуть мотивовані і зброєю.
Українські військові на фронті вже дев'ять років професійно б'ють ворога в обороні. Завдання ж гвардії елітних новобранців, ряди якої поповнить і вінничанка Альона, воювати у наступі.
Вони ж прийшли до нас, не ми до них прийшли. Ми захищаємо свою домівку, ми захищаємо свій дім, ми хочемо жити в мирі.
Захист для військових. Волонтерський центр «Вінсоларт» від початку повномасштабної війни допомагає Зе Ес У. Тут плетуть захисні сітки, майструють кікімори, збирають гуманітарку. Та аби продовжувати активно допомагати армії, інколи не вистачає матеріалів. Тож волонтери просять підтримати їх донатом або тканиною. Це може бути новий сувій або ж вживана річ, яку можна порізати на смужки коричневого, темно-зеленого кольору або ж з піксельним малюнком.
Якщо є тюлі, якщо є кольорові тюлі, то хакі, зелені, коричневі, такі ж які штори є, якщо у людей залишились. Але я розумію, що це ж важко, це, ну, нам це дуже потрібно. Потрібно захистити наших воїнів.
Волонтери кажуть, попит на сітки та кікімори постійний, і вони готові працювати щоденно, аби закривати усі потреби наших захисників.
Ті, хто у нас вже їх замовляв, ці вже тричі, четвертий рази до нас звертаються за нашими фірменними сіточками. Мабуть, ми вгадуємо чітко колір того, тої місності, куди вона йде. А також, бо це дівчата роблять з великим серцем і душою, і з молитвами про захист.
У Вінницькому краєзнавчому музеї відкрилась особлива пам'ятна виставка «Азов. Янголи Маріуполя». Вона присвячена бійцям з усієї України, що віддали життя в Маріуполі у минулому році. Авторкою виставки є Віра Литвиненко, мама бійця із позивним «Вектор», яка разом із Вікторією Колмиковою, мамою бійця з позивним «Вахер», стали ініціаторами і організаторами вшанування пам'яті воїнів у Вінниці. Експозиція виставки побудована таким чином, що портрети героїв утворили символічну стіну захисту.
Взагалі бійців загинуло понад триста, сімсот сьогодні з Азовсталі захисників із полку «Азов» знаходяться у полоні. Така сама виставка відкрита у Національному музеї історії України у місті Київ. І ось місто Вінниця – це перше місто, яке відкрило цю виставку за межами столиці.
Вони всі неймовірні, вони це зібрання неймовірних хлопців і дівчат, бо інші б там не втримались. От ви чули молитву українського націоналіста, вони кожен ранок, у них е, е, шикування було під цю молитву. Вони безстрашні були, вони виходили проти танків.
Відновлюватимуть те, що руйнують рашисти. У Вінниці готують спеціалістів найзатребуваніших в Україні професій. Майбутні електрогазозварювальники, будівельники, монтажники сантехсистем навчаються у Вінницькому вищому П Т У номер п'ять. Аби учні здобували якісну освіту, кабінети закладу облаштовані навчальними полігонами і сучасним дороговартісним обладнанням та матеріалами. Кожна кабінка – це модуль, де хлопці практикуються.
Вчаться монтувати теплу підлогу, підключати його до колекторного вузла. Далі модуль є кухня. На кухні вони вчаться ставити наші мойки і підключати змішувачі, сифони і також фільтра.
Навчання в училищі безкоштовне. Запрошують поповнити ряди випускників дев'ятих класів. Мають у переліку і пропозиції для одинадцятикласників.
Зварювати в різних положеннях просторових, е, зварювати полуавтоматом, е, зварювати, ну, електродами. Може, справу свою відкрию.
Співпрацював з Росією, сяде за ґрати. Ес бе у затримала поплічника ер еф. Мешканець Херсонської області під час окупації добровільно допомагав ворогові.
Я передавал им еду, ездил на технике, помогал продавать им топливо, которое они украли у местного населения. Ходил на позиции возле села Правдино, где они стояли. Также указывал на местных жителей, которые были за Украину, и так, таких, которые были в АТО.
Після звільнення Херсона підозрюваний втік до Вінницької області, жив у прикордонних селах та намагався нелегально виїхати до Придністров'я. Втім, контррозвідники Служби безпеки знайшли та затримали його. Наразі триває розслідування. Підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.
У Вінниці поліцейські та представники Міжнародної антинаркотичної асоціації зібрали людей для незвичного рейду. Біля півсотні містян, озброївшись фарбою, взялись знищувати написи на стінах та парканах про продаж заборонених речовин. Це перша акція цього року, розповідає один з організаторів рейду.
Чи по роботі їздимо, бачимо ці надписи. Ось, вони не в великій кількості. В нашому місті вони зменшились набагато разів, якщо брати чотири роки тому. Тому зараз, ну, пройдемося, де побачимо, замалюємо, тим прикладом своїм подамо нашому суспільству, мешканцям Вінниці, якщо будуть бачити такі надписи, виходили там, де на фасадах гарненько замалювали, щоб підлітки і люди, які, на жаль, хочуть придбати через ці канали психоактивні речовини, не змогли скористатися.
Роздивляється написи на будинках вінничанин Ігор, знайшовши рекламу продажу наркотиків, ретельно її зафарбовує. Впевнений, що ні дощ, ні сніг не змарнує його намагань та розмірковує, чому люди присідають на голку.
Я думаю, що це для них якось, якийсь м, як показатель, що це щось круте. Також тут е, грає роль гроші. Ну, ну, у всіх різні ситуації, у всіх різні якісь особливості.
До заборонених речовин найбільш вразливі підлітки, ділиться своїм досвідом працівниця поліції.
Ми здійснюємо профілактичну роботу, постійно на постійній основі спілкуємося з підлітками, проводимо профбесіди в навчальних закладах, в школах, в вузах, абсолютно у всіх. І попереджаємо про те, що да, є такі написи, але не потрібно взагалі таким займатися, оскільки за це передбачена відповідальність, в першу чергу кримінальна відповідальність. Тобто підлітки теж несуть за це відповідальність, як і їхні батьки, і з батьками теж проводиться відповідна профробота.
Серед учасників акції і колишні залежні. Олександр Бондар двадцять років зловживав наркотиками. Тепер радіє здоровому життю та дає рецепт молоді та їхнім батькам.
Старатися доносити, що це не здраво, що здраво – це спорт, розвиватися, вчитися. Ну, і якщо вже є така проблема, звертатися до професі... до професіоналів, до психологів, до психотерапевтів.
Олександр Волошин також на своєму прикладі доводить, що безнадійних випадків не буває. Дев'ять років тому чоловік покинув пагубну звичку.
Почав нове життя, пройшов програму реабілітації і ресоціалізації. На даний момент я маю сім'ю, дружину, дитину, батьків щасливих, друзів.
Поліція ж закликає не бути байдужими та приєднуватись до боротьби з поширенням наркотичних речовин.
Вчились надавати домедичну допомогу та познайомились із пошуковим псом Норісом. Для маленьких мешканців Вінниці влаштували День безпеки. Захід організували в одному із торговельно-розважальних центрів міста. Дітей та дорослих познайомили з роботою рятувальників, розповіли, як їм поводитись в разі пожежі та із вибухонебезпечними предметами. На захід завітали й представники «Вінниця-Газ», які нагадали правила експлуатації газових приладів. Мета акції – донести малечі та батькам основи безпеки життєдіяльності, які в майбутньому вбережуть від лиха.
Для безпеки дітей, дорослих. Наприклад, якщо ви побачили вибухове, ну, міну, ще щось, то треба позвонити там в міліцію, е, ну, служби безпеки.
«Барвінок. Ростити дітей щасливими». Авторську книжку презентував Петро Бойко для працівників міських бібліотек та мистецьких шкіл.
Книжка в першу чергу про життя, про нас, про дітей, про нас, дорослих, про те, якими треба бути, як треба працювати, що треба говорити, що треба робити, навіть про те, що треба бу-, про що треба думати.
А ще на сторінках розкрито секрети, як виховувати дитину щасливою.
Дитину треба любити по-справжньому. То треба самому себе виховувати і бути таким, щоб щиро від душі е, е, любити дитину і свого учня, так як свою рідну дитину, коли, е, коли він і, і вредний, і щось не так зробив, і його треба насварити, але все рівно його хочеться пригорнути і погладити.
Описав автор і визначні події Вінниччини та України. Також розповів історію ансамблю «Барвінок» та про те, як творчий колектив став однією з візитівок Вінниці.
Кажуть, де завгодно в світі барвінок, а то є Вінниця, то кожен поляк знає.
Свої книжки з особистим підписом Петро Бойко подарував мистецьким школам та бібліотекам Вінниці.
Така книга, особливо педагогічна книга, це є рідкість. Дуже будемо рекомендувати усім нашим читачам, усім нашим людям, знайомим, які приходять, відвідують бібліотеки, саме цей матеріал.
Завідувачка книгозбірні ділиться, запит на таку літературу завжди є.
Є багато молодих батьків, які приходять і просять щось, аби прочитати і налагодити свої стосунки зі своїми дітьми. Я думаю, що той факт, що кожна бібліотека, філія отримала цю книгу, це дуже-дуже-дуже великий плюс.
Охочі ж мають можливість придбати книжку. Замовити її можна в мережі інтернет. Виручені від продажів гроші Петро Бойко передасть на потреби Зе Ес У.
Розвиток педагогічної думки двадцятого.